Архип Люлька – ім'я, яке варто знати, навіть якщо ви ніколи не летіли літаком. Саме він навчив реактивні двигуни літати і зробив це в Україні, не копіюючи західних моделей, а створюючи власні. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки Люлька, працюючи у Харківському авіаційному інституті, розробив перший в історії С Р С Р двоконтурний турбореактивний двигун – систему з подвійним потоком повітря, яка лежить в основі сучасних реактивних силових установок. Після Другої світової, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках він створив Т Р один, перший повністю радянський турбореактивний двигун, який пройшов державні випробування успішно. Він підійшов на нову вершину. Літак С У одинадцять отримав крила зі звуком нового покоління. Але це був лише початок. Люлька і його конструкторське бюро О К Б сто шістдесят п'ять створили десятки моделей двигунів А Л п'ять, А Л сім, А Л двадцять один, А Л тридцять один. Вони встановлювались на С У сім, С У дев'ять, МіГ двадцять три, С У двадцять чотири, Т десять, С У двадцять сім і ставали серцем неба. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році за оснащення перших радянських реактивних літаків він утвердив собі місце серед піонерів авіаційної техніки. С Р С Р став третьою країною у світі, яка створила власний турбореактивний двигун. Архип Люлька не просто створював двигуни. Він заклав технологічну школу реактивної авіації, яку в Україні та в світі визнають і шанують. Його шлях – це витончене поєднання інженерної думки і української наполегливості.